Наркотики – це зло, з яким потрібно боротися. З метою профілактики двадцять дев'ятого лютого відбулася виховна година зі студентами Надвірнянського коледжу Національного транспортного університету. Захід проведено з ініціативи районного центру соціальних служб дітей та молоді Надвірнянської районної державної адміністрації. Як повідомила нам заступник директора з виховної роботи Галина Савчинець, у коледжі розроблена системна робота пропаганди здорового способу життя.
Тому що на даному етапі це дуже важливе актуальне питання, враховуючи те, що наша молодь має безліч спокус у, скажімо так, за межами навчального закладу.
Колишній наркозалежний Володимир розповів студентам про свої важкі тернисті шляхи, які йому довелося пройти, адже десять разів лікувався від наркозалежності.
Хочется попробовать как так. Оксана, Марика, Иван, Петя, Вася уже пробовали и говорят, да что там, там это классно, это хорошо, это прекрасно. Один раз и все, и ничего страшного. А с этого одного раза все и начинается. С одной таблеточки, с одного стакана вина, и пошло, пошло, потом шприц пошел, а возврата уже нет.
Наркотики ведуть за собою другу важку недугу – СНІД. За словами фахівця районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ер Де А Сергія Чумака, у нашому районі зареєстровано шістнадцять осіб, хворих на СНІД.
шістнадцять, це, що я озвучив, що я озвучив, це є офіційна цифра. Не, е, по факту множте на десять, на двадцять. Це ті, хто виявлені. Є як е, хлопці, так і дівчата.
Як зазначив начальник відділу кримінальної міліції у справах дітей районного відділу Мирослав Сулятицький, в Надвірнянському районі найбільш розповсюджений наркотик – марихуана. Також він відмітив сумну статистику, що п'ять неповнолітніх підлітків знаходяться на обліку за вживання марихуани. Фельдшер-нарколог Михайло Терновецький зазначив, що у районі стоїть на обліку шістнадцять наркозалежних осіб. На Надвірнянщині планується проводитися замісна терапія, метою якої є полегшити життя наркохворим. Для запобігання та попередження наркоманії Сергій Іроденко, голова молодіжної адміністрації, пропагує активний спосіб життя і заняття спортом. Адміністрація коледжу, в свою чергу, запланувала для студентів на цей рік багато різноманітних заходів, як спортивних, так і культурних.
А це є формування здорового способу життя, це є безпосередньо їхня допомога, участь їхня в цьому виховному процесі. За що дякую, передаю подяку від імені директора навчального закладу Руслана Васильовича Нагорного.